Вітаю, мої маленькі друзі! Запрошую вас до старовинної оселі, традиційної української сільської хати. Розгляньте, будь ласка, уважно зображення і скажіть, українська хата багатоповерхова чи одноповерхова? Велика чи невеличка? Справді, зовні українська хата була невеличкою, але мала гарний і привабливий вигляд. Стіни хати були глиняними та чисто побіленими. Дах найчастіше вкривали соломою. Він виглядав золотавим і добре зберігав тепло. Вікна хати були невеличкими, прямокутної форми, з віконницями або без них. Їх виготовляли з дерева, як і двері. Зсередини старовинна хата теж дуже відрізняється від сучасного житла. Хатнє начиння було простим, для затишку хату прикрашали вишивками, підлогу вкривали яскравими домотканними килимами, а білу піч розмальовували квітами, півниками, різними візерунками. Ось такими білявими і мальовничими українські хати були давно. Можливо, у когось із вас, малята, живе бабуся у селі. Розкажіть, як виглядає її хата і чим вона відрізняється від старовинної. До побачення, малята! До нової зустрічі!